Вітаю, мене звати Поліна і це б'юті-канал українського бренду «Extract». Сьогодні ми познайомимося з елегантним та витонченим чоловічим ароматом, який названий на честь загадкової червоної планети. І хоча Mars має безліч таємниць, його послідовник аромат «Extract Mars» здатний розкрити всі секрети чоловічого успіху та привабливості. Композиція відкривається яскравим звучанням апельсина та грейпфрута з романтичним та вишуканим акцентом троянди. Верхні ноти дарують аромату освіжаючий яскравий та соковитий старт. Нота серця підкорює своїм чуттєвим звучанням замші, м'яти та кориці, завдяки яким аромат стає більш насиченим, глибоким та зрілим. У базі деревні ноти, пачулі та прянощі посилюють загальну композицію та довершують образ справжнього джентльмена. На тілі аромат «Extract Mars» розкривається насиченими та солодкими відтінками з яскраво вираженими пікантними акцентами прянощів та спецій. Це звучить дорого та вишукано. Ідеальний час для цих парфумів – холодний осінній вечір. Проте, якщо ви поціновувач насичених та яскравих ароматів, не варто стримувати себе порою року або часом доби. Замовити аромат можна за посиланням в описі під відео. Якщо вам було цікаво, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинками. Давайте закохуватись в українське разом!